Вони, да, офлайн Undying роблять.
Вони вирішили, да, залишити. Андайнга і ДК взяли в Пака. Ну окей, теж непогано. Контрпікнули Пака, Паку неприємно стояти цю лінію. Окей.
Ну, знаєш, прийшов на full ресурсах на лінію, буде вже стояти так, качатися. Поки дійсно вже оця от ранішня перевага отримана. ПМА завдяки цьому ще й рівняється по кріпах, і там знизу нападають на Бейна, а в топі тим часом нападають відразу і на Марса. Намагається його вбити, спроба якось підв'язати Рідіса, вдається це зробити, відразу використовується там Dilation, як ми бачимо. Рідіс б'ється, але Рідіса починає бити горіхами цей клятий tower. Добивають його, можна спробувати забрати Інфернала, є розмін, оскільки Джус під шоломом, пробити його tower не може так легко, як пробивав Дазла.
Та у нього і десять стіків, слухай, тут все розраховано.
І є. Все добре, є kill.
Та, тут фантастика. Я, я думаю, повністю влаштовує. Дазл може хоч п'ять разів загинути, аби Void фармив і забирав вбивство. Я вже декілька разів грав, він просто в соло фармить пач.
Угу.
Тупо закинув собі шишак.
Так, це сильно. Ну, мені подобається Урса ще червоний, він теж дуже прикольний. З цим клепом ти бігаєш, теж фармиш, у нього і стати досить приємні. До речі, в топі відразу напад іде на Марса, як ми бачимо, Scatterblast теж залітає йому в обличчя. Спис пішов, але є сповільнення, є щиток в голову, ну і є, скоріш за все, забирання вежі в топі. Прив'язали трьох героїв, та неприємно, але відразу використовується heal від Дазла, ну і вони потроху руйнують ворожі споруди. Теж дуже гарну синергію має з цією снепкою. Вони можуть спокійно вбивати героїв на мапі.
Але краще, все-таки краще з хроносферою, та, це.
Там, сто відсотків. Андайнг знизу. Нападають на нього. Можливо, вб'ють. Повинні, напевно, вбивати. Занадто далеко знаходяться його тімейти. Під silence, сіточка, туди-сюди. Герой помер.
Летів Рідус, був, хотів якось, але та, не вдається. Тут спіймали пак топ нетворс. Останнім часом, не те, щоб я був сильним фанатом блінка Ніку в інвізі. Хакоду побачили, форма натискається одразу. Рідіс поряд, sleep, треба unsleep, щось десь кудись печиво не вдається. Він просто натис T P out. Непогано розіграно тут від Хакоди. Чесно скажу, арена доволі таки кривенька від Інфернала, одразу починає накидати туди заєць, не влучає, влучає, стрибок від Ніку треба забирати. Підходить сюди Джус, Інфернала точно не мають звідси відпускати. Time Dilation, Джус, граната залітає, Dilation працює, треба хроносферу певно віддавати, печиво від Ніку, підстанились, sleep, рятує цей Бейн клятий, вбийте його, будь ласка, Інфернал, не дотягуються і він не догорить.
О, боже.
Він досі живий, хроносфера від Джуса, забирають, і Бейна теж треба не відпускати, там тим часом розминали Андайнга, і Хакода теж в кінці кінців помирається.
Все окей.
Double kill для Джуса.
Два кіли забрали, та витратили на це дуже багато часу. Ми бачимо, ну, такий товс- товстезний, насправді, цей Марс. Виникли з ним деякі проблеми.
На другу сходинку по нетворсу, а вже зараз навіть і на першу, поки нам показували повтор. Інфернал забирає вежу, спіймали Джуса, є Dream Coil, є Fiend's Grip, треба якась допомога, але, здається, не буде. Є Рідіс на місці, треба Time Walk натискати, sleep, щось врятуйте Джуса, він живий. Хакода має помирати, встановлюється арена. Зайця можна і продати, це неважливо, хоча і його Рідіс не продає, Рідіс на зміні, ніхто помирати не буде.
Гарно сейвить, правда, ще можна білочку спробувати вбити. Дуже мало хп насправді залишається у двох саппортів. Пак міг би стрибнути, якби влучив орбой, але він не зміг це зробити. Саюш поки живе, але буде помирати. В результаті він ще й не зміг прив'язати, як ми бачимо тут, цього Войда. І паралельно з цим, до речі, ДК в соло збирає десь Бейна, знаходить собі це вбивство. Я так розумію, герой відходив разом зі своєю командою, але просто ДК з підвітряної <laughs> прийшов з блінком, стрибнув на голову і швидесенько вбив цього персонажа. Рідіс. Цікаво просто, що він собі буде збирати. Грівси обере, пайп обере.
Я думаю, це пайпуха, пайпуха сто відсотків має бути, щоб задоджити, просто нівелювати шкоду Пака та й.
Можливо, БКБ якийсь там, щось таке. Так, тут fight.
І зараз якраз побачимо ПМА, напевно, стрибок від Інфернала. Ставиться арена, прибили Юру. Дазл на місці, Дазл на місці, треба рятувати, є Грейв. Команда підходить, одразу починається настріл від Снепки. Томба стоїть, Соулріп пішов, живий Андайінг. Не вдається йому нічого зробити, треба ДК. Ніку підходить, потрібен стрибок, Войд.
Стой!
Встановлюється хроносфера по двох героях. Є Breath Fire, треба дати демеджу. Непогано. Інфернала пробивати, рятують його сліпом поки що. Саюш теж живий. Та вбийте когось, будь ласка. Дарклорд заходить в спину, намагається вбити Рідіса, йому зараз це вдасться. Класний Dream Coil, розсипається Войд, розсипається Дазл, navi чому? Де damage? Якийсь Ніку теж боляче, він тисне БКБ. Троль дуже круто зайшов в спину, розвалив buyback від Рідіса. Він буде летіти сюди, повертають ПМА Дарклорда.
Бити!
Дарклорда треба забрати, sleep! Його рятують, помирає тільки зараз. І треба йти тепер, треба йти добивати. Троля немає, Марса немає, Хакода, за нього треба чіплятись. Ніку зараз блінка має стрибати і будуть його добивати непогано.
Nice.
Тут побилися Yellow Submarine. Це три в три, враховуючи buyback Дазла.
Так. Це правда, але все одно в результаті ми бачимо, що перевага буде зростати зараз за Natus Vincere, тому що ворожий керрі загинув та залишився Пак, але при цьому ми бачимо, що два кори вижили.
Ні, ну браво.
Ні, тут можна тільки за полетіли парні. <laughs> Я не знаю, що це було, якщо чесно.
<laughs>
Брат, сатір, го політаємо, чи що це було?
Господи, допоможи. Ні, ну це було нормально.
Дякую, дякую, Інфернал, український агент. Кур, дякую величезне, що зарезервували.
Ніку стрибає, форма закінчилась. І Віжн впав, тут все не склалося.
Що Unluck, unluck.
Там, там Єул підняли і тут не змогли.
Давай так, дота забалансила тільки що.
Так, тільки що був нереальний баланс.
Дота забалансила.
Заєць.
Виходить navi.
В нього можуть стрибнути зараз. Іде Дарклорд, нікого не боїться в глімері. Заєць виходить, встановлюється арена, спіймали Ніку, спіймали ПРА, арена дуже хороша, хреститься. Дазл стоїть Томба, троль, БКБ починає навалювати по Ніку. Ніку треба рятувати, Ніку помирає. Де Войд? Войд взагалі йде сюди чи ні? Рідіс теж помирає.
Ну.
Це мінус ДК, мінус Рідіс помирає, Марс помирає, Бейн. Хроносфера присутня у нас, треба ставити її. У троля немає ульта.
Так він без ульти!
У троля немає ульта, але на Пака, на Пака стрибнув Джус. Пак виблінкується, кошмар, провал. Вибили Егіду з троля. Чи буде якесь продовження? Хочуть, вони, здається, хочуть. ПМА не буде з нього злазити. Немає БКБ. Джус стрибає вперед, натискається Ділейшн, непоганий. Паку боляче. В Лотус Орбі знаходиться Джус. Пака, будь ласка, просто непогано.
Та жарьте їх вже!
Ідуть далі, там намагається не відпустити Заєць, але ні.
Та й можна зробити зараз, якщо буде бажання, звісно, в Джуса знаходити цей предмет, це манта. Мантою просто діспелиш себе, він ще й тичку не може швидко дати по тобі, ти кайфуєш.
Є Аганім, дуже приємно, level чотири форми тепер в нього присутня. Там паралельно починається fight, як ми бачимо, намагається вбити якось Андайнга. Є Grave, він натискає відразу. А крона була натиснута, щоб засейвити що? Не зрозуміло, що насправді, але байдуже. ПМА буде помирати прямо тут і зараз. Вже мінус два було зроблено від navi. Дуже довго живе, то там Дайнг, він все ще живе! Він ставить тамбу, його сейвлять, він буде звідси виходити. Джус, БКБшка пішла, намагається тепер якось файтити вони з цим тролем, спробують його вбити. Є БКБшка, є Battle Trance Ніку, виходить на БКБ, але там клятка Сіта, сітка починає працювати. Бити тепер треба в спину цього троля, спробувати його, його якось забрати під сатаньком. Він дуже довго хілиться, він дуже сильно б'є.
Stun, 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 stun!
Є стан! І він помирає!
Захилив ПМА! І далі йде Джус. Треба всіх забирати тут. За паком теж треба стрибати, він не має звідси виходити. Мірелі Shift натискає, blink на КД, все на КД.
Помре, помре, помре. Там немає жодної кнопки.
Та, він має помирати, Dilation працює. Це мінус чотири в розмін на одного Дазла.
О, плечі. Nice.
Е, коли ти сказав, що помирає ПМА, я дивлюсь, так він же на грейві, захіл після. Він натискає Ghost.
Так а що так довго? Що було?
Він виходить з грейва, отримує захіл, що натискає Ghost, і будуть забирати, напевно, бараки, все, да, і відходити. Та, це мінус сторона без будь-яких проблем.
Це правда. Ну.
А спіймати, спіймати, нарешті, зараз ідуть. Уже все, цього разу тебе не відпустять, блінка немає, є Єул, не влучає. Тут Єулом розмансив, арену встановлює Інфернал, Войд приходить, натискається Dilation, Інфернал, Т П out, але зайчик, і хроно встановлюється.
Та харе, ну ні.
Не відпустять, не відпустять сто відсотків.
Ну він
Довго бігав, але...
дуже неприємно робить, насправді, от ці пачки, які він скіпав. Він, до речі, поки скіпав ці пачки, він вже нафармив на hex.
А знаєш, що не вилетів, а тут Пака спіймав Ніку, Міреля помирає.
Варто.
Сосни не було.
Це правда.
Ну, так би заховався. А тут уже без, без сосен поряд не сховаєшся.
Це правда. Білдіні на підсейв, як ми бачимо у ПМА. А там же, якщо я правильно пам'ятаю, воно ж типу вважається як за projectile, і навіть якщо в тебе герої зіб'ють, то...
А от я не певен. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як це працює.
Можливо, можливо.
Мірелі. Буде спроба його підчепити. Є, збити, збили оркідом лінку, одразу stun, Бейн підсейвив, але не надовго.
Nice.
Забирають троль, тут один, його зараз будуть кайтити. Ніку натискає форму, тролю дуже боляче, розворот на ПМА.
Ні-ні-ні.
Buyback пішов, підв'язали Войда, але демеджу немає. Damage не завдається, хоча завдається Дазл. На місці в томбу посадили, треба рятувати тут Гадзеджуса, ПМА підсейвили хрестом. Джус виходить в БКБ, помирає Дарклот. Пака теж будуть забирати після байбеку. Міреля помирає, і це G G. Друкуйте один нуль рахунок на користь navi на першій мапі. Хроносферу поставив. Диви, мужиків просто закрив по фану.
<laughs> Насправді, насправді варто відмітити, що, звісно, там не супер ідеальне виконання, але я, чесно тобі скажу, я здивований силами Сяйва.
І ще спіймав Ethereal Blade.
Ну, треба хтось, хто може кайтити і Урсу, і постой.
Знову воно.
А Шторм. О, до речі, Шторм непоганий вибір, мені здається.
Та ні, насправді, ну це просто норм. Ну він просто трошки б'є шейкера.
Thunderstrike в Ква. Снепка без здоров'я взагалі кудись за ним ушла. Там що робила, незрозуміло. Інфернал спроба відпулити Рідіс, щоби не крутилися біля нього. Виходить з бутсами.
Тички продовжуються, горить боляче Рідісу. Неприємно, а тут Ніку спіймали, він застакався. Просто закрили, певно, що і вард забирають, і це ФБ для Шейкера. Оце неприємно.
О.
Шейкер зараз буде шостого, коли шторм прилетить, і може зараз соло ще й вбити. Джус приходить, буде спроба забрати інфернала, граната працює, Poison Touch є, і це фраг для Рідіса.
Гарно.
Nice.
Це дуже важливо, насправді, треба якось балансувати ось цю от смерть шторма в міді.
Це для Шейкера, якось би законтестити, але ж ну ти прийдеш, Шейкер на хості прибіжить і ще й тебе зафармить паралельно. Активується хаста, Рідус, треба тікати, він буде тут помирати, скоріше за все. Та, забирає Дазла. Неприємненько, і хаста ще у Шейкера є Echo Slam, та нам показують шоста хвилина, у нього майже blink, у нього півтори тисячі, навіть тисяча шістсот. Це прям нереальна гра у Мірелі. Тут цей Шейкер зможе наробити нереального діфу.
Ну,
Ніку сьомого рівня. Зараз буде blink в нього Ніку. Ніку вони не знають про blink Шейкера. Зараз дізнаються. Руна з'являється на боті. Там Дізраптор і Секюрик. Є інформація по блінку. Інвіз буде забирати Ніку. Пощастило тут, що з'явилося. Руна інвізу. Рідіс знову буде помирати скоріше за все. Не встиг навіть похреститися. Та й Саюш його забирає. Шостого рівня СД. Дві тисячі переваги за субмаринами. Там перетягнувся Пангольєр на топ. Покажіть нам, що відбувається. Намагається забрати Акса. Покотився ПМА. Глімп Саюш сховав. Зараз Юра має переїхати, але приймають рішення, певно, відійти. Все. Цілком приємно. Джус починає, просто відійшов в ліс, починає фармити. чотири чотириста у нього бачимо, Рідіс ховається в лісі.
на екс пі.
Та, але його зараз знайдуть. Та, все, Саюш побачив, Рідіса тут не відпустять, він ще раз буде помирати. Оцей Акс проти Дазла працює, зарубали. Тут не похрестишся, не допоможеш ніяким чином. З цим треба щось вигадувати. Нас цікавить лише дійсно, щоб Свен. Така ситуація неприємна, я би сказав, трошечки тривожна, але зарано вмикати оцей от зрадопул, зрадометр.
Я думаю, нормально.
Та, Blade Mail у Акса, Blink в планах далі у нього, тоді будуть уже поважче. Просто заплювали тут зайця, шостий рівень з'явився на снепці, під фісуру знищили і навіть не спав smoke, і йдуть далі. Зараз можуть знайти ще Рідіса, Мірелі буде стрибати, засмокували Саюша. Він побачив. Він побачив на верді, не побачив, Рідіса заберуть, але добре, якщо Рідіса. Головне, щоби не вбили Свена. Та Рідіс знову на ревілі, його знову будуть вбивати. Крест накидається, але Акс просто прорубає його. Ще один вдалий вихід. Три тисячі переваги, шість один рахунок. Не клеїться у navi, спроба в міді забрати Хакоду. Ніку стрибає, глімпсують. Хакоді дуже боляче. Під save, під save, під save від Shadow Демона є. Thunderstrike ще один, щось. Echo Slam, Ніку треба жити, не буде жити. Це мінус два. Як же Шейкер знищує поки що navi на цій другій мапі.
Насправді загралися дуже сильно, оскільки повинні були самі розуміти, що на них зараз прилетять ворожі герої зверху. Тим часом Акс в дуже поганій позиції для себе, як на мене, повинен зараз він буде помирати. Єдине, що дуже небезпечно, не треба було хілити. Треба було, щоб кріпи загинули, і потім Джус починав бити.
Дуже недоречний heal був від Дазла, напевно, в цьому моменті. Треба було дочекатися, поки кріпи загинуть, але по відчуттях самі думали, що вдасться швидесенько розібратися тут з Аксом. Джус помирає, ПМА тим часом знизу що? Тікає, просто намагається виграти трішечки часу. Грається з суперником, максимально розкручується, ну і хоч би не помер.
О, відштовхнувся нормально від болота. Т П от буде зараз. Телепортом виходить. Обсервер трошечки дрімає, але ми ні і відпрацьовуємо його хліб.
Качається Свенчик, як ми бачимо. Ой-ой-ой, стрибок тут на Пангольєра, спроба його швидко вбити. Static Storm використовується, але, на жаль, запізно. Якби трішечки раніше Заєць встиг зі своїм статіком, вдалося б засейвити свого тіммейту. Зараз спроба ще й підсейвити якось тут персонажа. Б'ється один на один просто з Урсою, зверніть увагу, але не встигає і Дазл тут, поки ми бачимо просто от на мілісекунду раніше тут, на мілісекунду раніше там. І обставини складалися б набагато ліпше. Е-е-е.
Уф, як же дистанційно тут опрацьовують Рідіса, він буде помирати. Ніку підтягнув Шейкера, Джус стоїть в позиції. Джус, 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 stun по Урсі. Ні, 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 треба виходити. Ні, ні, ні. Хоча та, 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 Т П out від Саюша. Його забрати, вбити щось є. Глімп, забирають Шадоу Демона. Це хоча б щось, за що можна зачепитися. Це небагато, але це початок.
І вони цим і займаються. Телепорт через гейти відразу в топ відбувається. ПМА може зустрітися тут дуже з неприємним героєм. Встигає розкрутитися. У нього в разі чого є телепорт, він ним скористається. Він ще трішечки вирішив проїхатись по обох.
А він куди тепається? Nice, Акс не заагрив його, це найголовніше, там Мірелі забирає зайця, тікає Джус, на ньому сидить Урса. Джус, КДС на розвороті, спроба вбити Дарклорда, не вдається зараз розкайтити щось, якось треба Урсу забрати, Хекс по ньому, Ніку без мани, це погано, ПМА без ультімейта, Ніку задоджив, агр, браво, просто, і треба відійти.
Nice.
Втратили одного зайця і на цьому все.
Провертати цю, ту історію, про яку ти казав, що Шторм ініціює, Пангольєр стрибає, вони швидесенько можуть вбивати героя. Хочеться, звісно, зверху ще аганім якийсь знайти на Пангольєрі, але це ще трішки пізніше буде.
Рідіс!
Заплювали, наплювали, поки живе, намагається видати свої спели. Під кінець, можливо, ще буде видавати свої спели.
Господи, допоможи.
Дійсно, чіпляють вони тут Шейкера, спроба його швидко вбити, поки що є disruption, Ніко. Контролять вони цього героя, БКБшка відразу використовується, прив'язали, підв'язали, але він клятий герой зі стриб...
Nice!
Є!
Nice! Вбили, непогано йти далі. Кадзе Джус пішов, є stun, забирають Саюша. Треба стрибати далі, але немає віжена. Мінус два, уже непогано.
Nice. Тут, тут без блінка було зроблено, так сказати.
Так.
В смоках зараз якийсь fight тут планується, ПМА підставляється, одразу перший намагається вбити, в нього вже є shard ідеальний, просто стрибок від Джуса, як ми бачимо, може дуже швидко стерти цього Шейкера. Добити його, будь ласка! Disruption використовується, він поки що живе. Треба ще один удар якийсь дати, він дається, відразу Джус починає бити цього клятого Урсу, в нього немає ульти.
Гліпс, Гліпс, Джус, дати дати тички.
Його повертають назад, і його будуть вбивати!
Раз, два, мінус Урса, далі стрибає Ніку. Треба всіх тут розбивати Хакода, треба добирати його. Це мінус три буде, ПМА пішов далі, він хоче діфузами чіпляти, він побачив двох саппортів. Хакода помирає, Заєць біжить, він буде глімпсувати. Ні, він відійшов. Нормально, мінус три, браво, navi, який же ідеальний статік.
Шар далі планує собі зробити, таким чином додасть ще трішечки мувспіду своїй команді, і знову ПМА ховається, спробує якось його вбити, не вдасться, діфуз використовується, і ось він стрибок відразу від Джуса. ПМА куди? А, нормально, боже, десять хп залишилось.
Нормально, нормально, Юра на сталевих.
Чекаємо. Варди в них стоять в трійці, Урса готовий стрибати, його нібито зараз побачили. Стрибок від Шторма відразу на ревіл, дуже непоганий, чіпляють єдине, що Свен. Свен треба тепер якось сейвити, поки що не вдається цього зробити, Грей використовується, є, напевно, хіл якийсь, але ні. Його розрубали, тепер треба відходити звідси navi. Дуже!
Та чого відходити? Шторм дуже сильний, поїхав ПМА, забирають Акса. Треба битися, вже немає вибору. Розсипається там десь Рідіс, падає Акс, падає Shadow Demon. Ніку, Ніку величезний, ПМА треба врятувати. Юра жити, Юра помирає, є фісура, отепер треба виходити. Глімпс, Ніку намагається забрати хоча б Хакоду, залишиться без мани, ні, не залишиться, було печиво. І просто виходить Ніку. Ніку навіть БКБ ще не давив, є фісура, переграв, постояв де треба, зараз побачать його, але Ніку просто вилітає в іншу сторону. Це буде багатий дізраптор, ми це розуміємо. Є телепорт від нього, але там Vision стоїть, знову Vision тут.
Вони просто... Чому? Блін.
Це єдиний вард, який вони знають.
Я, я насправді не розумію. Можливо, по відчуттях navi просто навіть не очікують, що суперник тут, ну ось зараз стрибають на Свена, буде знову його, як розумію, вбивати. Грей використовується, да, є спроба захилити, його хілять, до речі, я не знаю, чи є в нього
Немає ульта у Акса, немає, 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 треба дати damage, ще Гадзе Джус досі живий. Виходити, БКБ працює, Джус виходить, ПМА катається, зараз не буде енрейджа Урси, і вона буде помирати Ніку, підтягує Девіда Бекхема, і Девід Бекхем забиває гол! Полетів далі Ніку, кого підчепив, підчепив Саюша, я думав Шейкера, але Шейкер уже вилітає, і Саюша будуть забирати. Мінус три! Він про... Він знову проспав ультимейт, він дав не в ту сторону. Він, ти бачиш, він дав, він не зарізав Джуса і він помилився. Тут намагався ПМА добити Хакоду, але не буде.
ДПСу в моменті.
Слухай, ну Інфернал дає, дає. Розкрутка від ПМА, стрибок по кому по Урсі встигає натиснути Enrage, Т один поряд, БКБ змушений тиснути Дарклорд, треба відходити. Абісал працює по ПМА, відійти, відійшли. Все, вийшов він, але Урса без БКБ. Хороша спроба нападу, зараз можна другим темпом стрибнути. І він так і хоче робити, стрибає просто вперед, але там глімер натискається від Саюша.
А-а-а.
І не вдається забрати тут СД. Джус, у нього є БКБ, ПМА витирає ноги об СД.
Круто.
На рівному місці.
Круто зіграли.
Стрибок від Дарклорда, ПМА дуже боляче йому, буде Grave. Буде Grave, буде Grave, стрибок від Шторма, підстане Хослем Ніку, встигає натиснути БКБ, стрибок від Акса вперед, на Гадзеджуса поганий fight, уже мінус два супорти, всі розсипаються, треба відходити, але нікого звідси не відпустять. Це мінус чотири просто на рівному місці за помилку Джуса.
Да, вони загралися насправді. Була крута ідея спочатку ініціювати Урсу, але навіщо вони далі намагались тут залишитись, грали в глімер, ці стрибки.
Октарін. Окей, я думаю, дефати хайграунд все ще можна.
Так, він, він, він просто на ПМА просто буде грати в контроль. Ми бачимо, він не добирає собі якісь там е, башери, ебісали. Просто refresh. Тобто, де, я не побачив.
Що летить, Ромчик? Та ось.
А, ганімчик вже є.
Прилетіло.
Стрибок від Акса по двох героях насправді дуже неприємно. Є спроба підсейвити якось від Дазла. Треба сейвити якось цього Дізраптора. Static Storm використовується. Я нагадаю, що це аганімний вже Static Storm. Вони спробують бити якось Урсу. Урса буде помирати, він вже відправляється в таверну, його не буде сто секунд тут. Акса теж треба забирати. Це мінус два на рівному місці. Ідеальне виконання від navi, і вони будуть добирати ще героїв.
Ну, Шейкер вилітає, БКБ ТП, а ота снепку доберуть і дійсно мінус три. А от він, аганімний статічек, Урса стрибає помилочка, ще й Shadow Демона без байбеку знаходять і йдуть на Рошана, який з'явиться через тридцять секунд потенційно, і це мінус чотири.
Дивись, через п'ять секунд. Раз.
Зайчик, побігайчик.
Два. Ні. Три. Ні. Чотири. Ні. П'ять. Ні. Ну ладно, давайте тоді таймер.
Та зараз буде, вони розуміють, що там тринадцять секунд залишилося.
Моє улюблене. Давай так, моє улюблене, коли шторм за мене, моє не найнеулюбленіше, коли шторм проти мене.
Та це... Ну, все, битись неможливо. Якщо ви його не забираєте, він просто знищить.
Дазл підставляється, Дазл буде помирати.
А там полетів Ніку, та куди ти показуєш? Покажи нам fight, свиня! Акс напали на нього, рефрешер. Ще один ехо у Ніко Егіда, нагадую, Джус з Сатаніком він зможе побитись. Гарпун не спрацював. Глімпсують, кого повернуть снепку. Снепку точно будуть забирати. Ніку полетів далеко вперед. Вибивають там Урса, тільки зараз зареспавниться за шейкером. Іде ПМА, добивають його. Ніку нікого не боїться. Прилітає Урса, там знищують за статік кого? Інфернала. І Урса навіть відміняє просто телепорт, бо розуміє, що тут немає чого ловити.
Так, ну і що, будемо заходити по топу, будемо пробувати зараз зносити цю лінію. Зробити нічого з цим не можуть. Зараз сили Сяєва все, що можуть робити, це очікувати респауни своїх героїв. Є buyback, та, є ініціація від Урси, зараз спроба якось зіграти в Свена. Насправді ледь його не вбиває, він його вбиває, насправді через башер дуже гарно розіграв цей момент і дивіться, що він купив собі. Він купив собі бруч на магічні крити, щоб якось пробивати цей армор, який присутній зараз в Свена.
Це боляче, але це не критично. шістнадцять тисяч переваги зберігається з navi, вони в міді, а от зараз вони хочуть на когось зі статіком напасти, наприклад, на Урсу. Як це зробити? Заєць зараз побачить, Урса страма, стрибає в ПМА, статік, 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 статік встигає поставити. Є шторм на місці і Дарклорда забирають. У нього є buyback, треба бути обережними. Інфернал не хоче тиснути БКБ, треба відійти. Все, забрали Урсу, цього достатньо. Ну, аганімний статік працює як найкращим чином.
Там Заєць повернув глімсом Акса, я так розумію, на базу. І через це він... Я, я просто подумав, що це blink був натиснутий Аксом, а це глімсанули просто героя. Шторм чіпляє дуже непогано, багато ДПСу пропонує по цьому персонажу. БКБшка в нього є, він може нею скористатися, він її зараз використовує. Ми бачимо, намагається тримати шторма, шторма спроба вбити, але там є БКБшка, там є Грейв. Подивіться, скільки просто демеджа він пропонує в моменті. Можна забирати тепер Снепфайр.
Та ні, шторм.
Ну, виглядає як Ніку в соло.
Соляра, шторм, двадцять п'ятий шторм уже не відпустить цю історію. Рефрешер натискає шейкер, щоби натиснути БКБ і не здохнути просто на базі. Змушений він це робити. Все, шторм не відпускає. Він сідає на героя і просто знищує його.
Не варто.
Треба пробувати зараз виходити і щось вигадувати, когось вбивати. І ось він, Пангольєр, він підставляється, але я нагадаю, що в нього є buyback, ініціація в нього відразу на реакції. Юрчик, ПМА, моє сонечко. Натискає свій шарт, ініціація в нього, але там є Aeon Disk, спроба ініціації від Джуса. За один удар просто він вбиває тут Саюша, як ми бачимо, можна забирати тут і Акса без байбека, і можна забирати і інших героїв. Є Glimpse, повертають назад тут персонажа. Це Урса, його закрили просто в клітку і будуть там далі лупити ногами. Шейкер немає, Урсу вбивають, друзі. І це, скоріш за все, зараз буде кінцева зупиночка для кого? Для сил Сяйва. Все вірно.
А, це мінус три. Джус, тичечку, тичечку встигає дати, і треба прописувати. Дійсно, buyback натискає Shadow Demon. Один єдиний він залишається на мапі, він нічого зробити не зможе. Джус поки що солить. Тут що у нас? Refresher. Стрибок від Ніку, куди далеко, кого спіймали, спіймали Хакоду, дуже боляче тут Снепфайр, там катається уже Пангольєр, не випускає Урсу. Покажіть, будь ласка, не переливки у нас Дарклорду, його звідси не відпустить ПМА. Все він його бачив, хоча blink, є шторм одразу полетів, Саюш тут, тут джекпот, але мани немає у Ніку, врятуйте Ніку, прошу, дві фісури його забирають. Заєць теж без позиції хороший, Echo Slam насправді, Зайця можна бити, у нього gem. Крест захилив його, відходить стрибок від Інфернала по трьох ідеальний, але немає шкоди. Рідіс живий, Джус натискає ГДС, хоча б Інфернала треба забрати, є buyback від Ніку, є buyback від Снеп, від Дизраптора, вибачаюсь, стрибають далі, забирають Хакоду. І це мінус два, погано дуже побилися navi, але за рахунок байбеків втримуються в цьому файті.
Обережно, об... зараз дуже ризиково. Насправді вони можуть зайти, спробувати закінчити зараз карту, але це дуже ризиково. Немає статіка, вони пробують закінчити гру прямо зараз. ГТС є. Є refresh, в разі чого у Свена, як ми бачимо, але вони його натиснути. Ініціація відразу від Ніку, ще до демона його вбивають миттєво, і теж Шейкер розривається просто за два удари. Є buyback, один натискається, треба якось за себе тепер свого тімейта. Він поки живе, треба натиснути refresh, треба натиснути БКБ, треба натиснути свої кнопки. Інфернал вже помирає під гривом, просто живе тут Свен. І це, друзі, скоріш за все, кінцева зупинка буде зараз для суперника. Фісура використовується, вони намагаються виграти час, але цього буде недостатньо. Ніку використовує своє БКБ і починає просто лупити їх всіх по спинах. Просто по горбу його, цього клятого тотемщика. Вбивають, і це кінцева зупинка.
Бігає Дарклорд біднесенький, і він бігає, його просто ніхто не чіпає. Вони, вони просто б'ють трон. Оце, ви знаєш, цей момент, коли Грац там пише Хакода,